Доброго вам ранку! Нарешті я отримала троянди з закритим корнем від Розіни. Багато хто писав, що в цьому році вони слабкіші, ніж звичайно, але я отримала їх, мабуть, в числі останніх, і вони вже встигли дозріти, можна сказати. Навіть ось троянда з квітами, дві троянди з бутонами. Трошки невелика джаліта. Як після цієї весни, як я б вже не хотіла, але я всюди бачу ці сліпі пагани. І рука прям тягнеться відщипнути. Але в цьому випадку це не має сенсу, тому що корінь має ще окріпнути перед тим, як я буду очікувати якісь пуп'янки, бутони. Це вже не основне зараз чекати квітування, але приємно, коли якісь пуп'янки і бутони вже є. Ось тут можу показати, достала одну, є корінь, ком земляний, можна просто переложити, не травмуючи троянду, і очікувати квітування. Але, але, перше, що потрібно зробити, це обробити, тому що не хочу я отримати троянського коня в саду після того, як троянди тільки почали оговтуватись після всіх складнощів з цієї весни. Дуже всі великі троянди в мене були підморожені, всі червоні пагани і багато сліпих паганів. Тільки робила, що різала, тому щоб не було <laughs> стресу ні мені, ні трояндам, обробити і жити спокійно. Для тих профілактичних обробок я використовую Парацельс, він доволі дешевий препарат, але там є як профілактика і несправжньої борошнистої роси, і іржи, а іржи багато, я вон кліматіс отримала з іржею з одного розплідника. То краще обробити і нічого такого не чекати. Тим більше все рівно, ну, якусь там цяточку. Але я бачу. Не думала я, що така ароматна Ванеса Белл. Якось же так слухаю всі ці всі обзори, передивляюсь, але все рівно <laughs> прослизнула. Подивлюсь, наскільки воно буде Робити складно. Ще садок в мене на самому дуже маленький, і коли пахучих троянд стає багато, то в спеку в літню все рівно важко дихати. Навіть не пахучі, а там звичайний чуть аромата, але важке стає повітря, тому не хочеться це все ускладнювати. Ну, квіточка доволі таки приємна, кулечка така собі. Дякую вам, що завітали. Заходьте до нас ще.